Вітаю, шановні восьмикласниці і восьмикласники! Сьогодні ми з вами поринемо у захопливий світ культури України у період з двадцятих по дев'яності роки вісімнадцятого століття. Це був час значних змін, які відображалися в усіх сферах духовного життя нашого народу. Підготуйте, будь ласка, робоче приладдя, зошити, атлас, підручник і гарний настрій. Мета нашого уроку – охарактеризувати освітні тенденції розвитку культури України у зазначений період, визначити вплив політичних та соціально-економічних чинників на культурні процеси, розглянути розвиток освіти, науки, дізнатись про Києво-Могилянську академію та нові освітні заклади, оцінити значення культурної спадщини вісімнадцятого століття для подальшого розвитку України. План уроку. Історичний контекст розвитку культури, роль початкової та середньої освіти, література, книгодрукування, наука, Києво-Могилянська академія, провідний освітній та науковий центр. Давайте пригадаємо ваші знання. На які адміністративно-територіальні округи поділялися вольності війська Запорізького в період Нової Січі? Правильний варіант – паланки. Переддень якої історичної події описує Тарас Шевченко? Розбрелись конфедерати по Польщі, Волині, по Литві, по Молдаванах і по Україні. Розбрелись та й забули волю рятувати, полигалися з жидами та й ну руйнувати. Руйнували, мордували, церквами топили, а тим часом гайдамаки ножі освятили. Якщо ви відповіли Коліївщина, то це вірна відповідь. Шановні учні, ви можете зупинити даний слайд і занотувати собі у робочі зошити особливості розвитку культури у двадцятих-дев'яностих роках вісімнадцятого століття.
В цей час поєднується розквіт українського мистецтва і адаптація до імперської культури. Культура зазнала впливу ідей західноєвропейського просвітництва. Політика царського уряду на ліквідацію автономії Гетьманщини та русифікація обмежувала культурний розвиток України. Відплив української інтелектуальної еліти до Москви і Петербургу. Відбувався поступовий перехід від бароко до класицизму. Наразі пропоную вам роботу з документом. Поміркуйте, як суспільно-політичні події вісімнадцятого століття впливали на розвиток української культури. Орест Субтельний, канадський історик українського походження, стверджував: вісімнадцяте століття було парадоксальною добою в історії української культури. Воно стало свідком дивовижного розквіту українського мистецтва і літератури, що відобразився у химерному стилі барокко. Проте майже одночасно з цим створювалися умови, за яких українська культура позбавлялася своїх самобутніх рис і змушена була адаптуватися до російських імперських взірців. Подумайте, у чому, на думку історика, полягала суперечність розвитку української культури у вісімнадцятому столітті? А які ж зміни відбувались в освіті? У вісімнадцятому столітті в Гетьманщині зберігався високий рівень шкільної освіти. Початкову освіту здобували в школах, де навчання тривало три роки, і викладали основи читання і письма. На західноукраїнських землях набули поширення уніатські школи при монастирях. Основна їхня частина перебувала в підпорядкуванні Василіанського ордену Греко-католицької церкви. У другій половині вісімнадцятого століття у Гетьманщині працювало вісімсот шістдесят шість українських народних шкіл. Такі школи існували і на Слобідській Україні. Навчання здійснювалося українською мовою. Учнями могли стати і представники найбіднішого населення.
Наступ російського царизму на українську державність зруйнував народну школу. Закріпачене українське селянство було не в змозі утримувати навчальні заклади власним коштом. Середню освіту можна було здобути в заснованих у першій половині вісімнадцятого століття Чернігівському, Харківському, Переяславському колегіумах. Це були всестанові навчальні заклади, створені за зразком Києво-Могилянської академії. Наприкінці вісімнадцятого століття Чернігівський і Переяславський колегіуми були перетворені на духовні навчальні заклади, семінарії, а Харківський – на казенне училище. У тисяча сімсот сорок четвертому році була відкрита семінарія в Мукачеві, а у тисяча сімсот вісімдесят третьому році у Львові відкрили греко-католицьку семінарію. Перед вами є дві світлини, на яких зображено студентів Києво-Могилянської академії та її головний корпус. Велике значення для розвитку освіти і науки України мала Києво-Могилянська академія. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях із нею пов'язана більшість здобутків українського народу в галузі освіти, філософії, богослов'я, мовознавства, літератури, публіцистики, історії. Однак у шістдесятих роках вісімнадцятого століття період розквіту академії змінився занепадом. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Києво-Могилянську академію було перетворено на типовий для Російської імперії духовний навчальний заклад. Важливим осередком вищої освіти на західноукраїнських землях залишався Львівський університет.
Із приєднанням Галичини до Австрійської імперії в ньому відбулися певні зміни. Австрійський уряд дозволив існування певних кафедр, які увійшли до так званого Українського інституту Студіам Рутеніум. Інститут проіснував до тисяча вісімсот п'ятого року. Трішки цікавих фактів про Києво-Могилянську академію. Випускники академії отримували атестат, у якому було записано, що такий-то навчався старанно чи не старанно, і у поведінці був добрий. Підписував документ префект, керівник академії. Щоб отримати атестат, необхідно було завершити навчання. У відомостях академії зустрічаються такі записи: «Не повернувся до навчання». У такому разі атестат не видавали. Але цікаво, що в той час не конче потрібно було мати письмовий документ. Достатньо, аби хтось міг підтвердити: я в Києві був, цього чоловіка бачив, професор його хвалив. У місті Київ на Контрактовій площі навпроти Києво-Могилянської академії є пам'ятник Григорію Сковороді. Це символ і покровитель навчального закладу. Автор проєкту Іван Кавалерідзе, архітектор Василь Гнєзділов, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. У сучасних студентів цього закладу є традиція щороку мити пам'ятник на День академії чотирнадцятого жовтня. Акція називається «Чистий Сковорода». Студенти вважають, що коли добре помити пам'ятник, саме цього дня успішна сесія гарантована. А доручають таку відповідальну справу найуспішнішому студенту.
Пропоную приділити увагу літературі. Українська література другої половини вісімнадцятого століття розвивалася на традиціях попереднього періоду. Упродовж багатьох десятиліть панівним тут лишався стиль барокко. Цікавим явищем тогочасної літератури став розвиток української історико-мемуарної прози. Чільне місце в ній посідають щоденники Миколи Ханенка тисяча шістсот дев'яносто перший – тисяча сімсот шістдесяті роки і Якова Марковича тисяча шістсот дев'яносто шостий – тисяча сімсот сімдесятий роки. Обидва автори належали до козацької старшини і обіймали високі посади в Гетьманщині. У своїх щоденниках вони зображували події тогочасного державного, політичного та економічного життя, детально замальовували побут української шляхти. Важливу роль у літературі цього періоду належала поетичним творам. Семен Довгович написав твір «Розмова Великоросії з Малоросією». Вірші «Захотіла Смілянщина віру утвердити». Во шестидесят восьмому году собиралась народу. Сатиричний вірш «Плач київських монахів». Відгук на царський указ від десятого квітня тисяча сімсот вісімдесят шостого року про вилучення в українських монастирях удільних маєтків. Іван Некрашевич. Твори «Ярмарок», «Сповідь», вірш «Суперечка між душею і тілом». Пропоную поставити презентацію на паузу, відкрити свої контурні карти і нанести умовними позначками міста, де були побудовані освітні заклади, монастирі, церкви та друкарні.
Незважаючи на постійні обмеження і заборони, українські друкарні в другій половині вісімнадцятого століття істотно збагатили національне духовне життя. Серед тогочасних книгодруків найпомітнішим були Біблія тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року, Києво-Печерський патерик тисяча сімсот шістдесятого і тисяча сімсот шістдесят другого років, Синопсис тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року, Часослов навчальний тисяча сімсот п'ятдесят третього, тисяча сімсот п'ятдесят восьмого, тисяча сімсот шістдесят шостого років, Буквар шість видань та багато інших. Кілька друкарень існувало і на західноукраїнських землях. Найбільшою з них була друкарня Піллера. Вона видавала книжки різними мовами. До тисяча вісімсотого року тут було видано двісті п'ятдесят книжок. Також французькою мовою друкувалася Львівська газета. У вісімнадцятому столітті продовжила розвиватись друкарська справа. Найбільшим видавничим центром залишилась друкарня Києво-Печерської лаври. Усього в українських землях існувало тринадцять друкарень у Києві, Луцьку, Умані, Кременці, Чернігові і інших містах. Шановні учні, давайте трішки відпочинемо і виконаємо гімнастику для профілактики зорового стомлення. Перед вами є картинка. Відповідно, за позначками зробіть впродовж одної хвилини таку гімнастику. Можете паралельно виконати ще й масаж для очей. Філософські ідеї розвивав Григорій Савич Сковорода. Він написав учення про дві природи і три світи. Дві природи – це видима і невидима. Є у кожній речі чи явищі. Видима відразу впадає у вічі, а невидима – це справжня сутність, що відкривається дослідникові. А три світи – це Всесвіт, Біблія і людина. Всесвіт – макросвіт, зашифрований у світі символічному Біблії, який належить пізнати людині, мікросвітові.
Також він написав книги «Сад божественних пісень» та «Байки харківські». Слід зазначити, що одним із головних джерел творчості Григорія Сковороди була українська діяльність другої половини вісімнадцятого століття. Ймовірно, саме тому філософ стверджував, що найвищим досягненням людини є воля і треба за всяку ціну забезпечувати особисту незалежність. Значну роль в усуненні існуючого зла, на думку Сковороди, могла відіграти освіта. Просвітитель вірив у безмежні можливості людського розуму. Не розум від книжок, переконував він, а книжки від розуму. Осередком науки у вісімнадцятому столітті був Львівський університет. Тут було засновано кафедру математики, яку очолив Фаустин Гродзінський, автор підручника з математики і архітектури. Відкрито астрономічну обсерваторію. З діяльністю викладачів Києво-Могилянської академії пов'язаний розвиток різних галузей. Так, Нестор Амбодик або Нестор Максимович першим з українців був удостоєний звання доктора медицини у Страсбурзькому університеті. У галузі географії здійснювалися перші спроби дослідження українських земель задля їхнього господарського використання. Іван Фальковський викладав математику в Києво-Могилянській академії. Він є автором праць з математики, географії, астрономії та історії. Медична освіта теж активно розвивалась. У тисяча сімсот сімдесят третьому році у Львові створили медичну колегію. А у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році в Єлизаветграді, тепер Кропивницький, відкрита перша спеціалізована медична школа на Наддніпрянській Україні. Професори Києво-Могилянської академії використовували у лекціях знання з астрономії, фізики, біології, медицини. Значну увагу приділяли фізиці, розділами якої були, зокрема, рух, космологія тощо. З'явилися курси натурфілософії, попередниці природознавства. У другій половині вісімнадцятого століття в академії було відкрито класи чистої математики, алгебра і геометрія, а також змішаної математики, де викладали цивільну і військову архітектуру, механіку, гідростатику, гідравліку, оптику, астрономію.
Друга половина вісімнадцятого століття стала періодом певних успіхів у розвитку природничих наук, зокрема медичних знань. Амботик Максимович у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році створив перший вітчизняний підручник із ботаніки, зосередившись, зокрема, на вивченні рослин України. Мухін запроваджував щеплення проти віспи, шукав засоби боротьби з холерою. А відомий епідеміолог Самойлович запропонував нові методи запобігання епідемії чуми, що спалахнула в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році в ряді міст Російської імперії. Шановні восьмикласники, дайте відповіді на деякі питання. У чому полягала суперечливість розвитку освіти у двадцятих-дев'яностих роках вісімнадцятого століття? Де можна було здобути початкову та середню освіту в цей період? Які вищі навчальні заклади діяли на українських землях? Якщо ви впевнені в своїх відповідях, можете записати їх до своїх робочих зошитів. Якщо треба щось повторити, можете переглянути в слайдах. Отже, вісімнадцяте століття стало важливим етапом у розвитку української культури, позначеним впливом європейських ідей та збереженням національних традицій. Києво-Могилянська академія відіграла ключову роль у розвитку освіти та науки. Література зазнала змін у жанрах та стилях, з'явилися видатні постаті, такі як Григорій Сковорода. Підсумовуючи, двадцяті-дев'яності роки вісімнадцятого століття стали періодом важливих зрушень в освіті, літературі, науці та книгодрукуванні в Україні. Попри певні обмеження та регіональну нерівномірність розвитку, спостерігалося зростання мережі навчальних закладів, посилення впливу ідей просвітництва, розвиток нових літературних жанрів, перші кроки у розвитку світської науки та поступове зростання значення світського книгодрукування. Ці процеси заклали підґрунтя для подальшого культурного та інтелектуального розвитку України.
Ну а тепер пропоную вам цікаве творче домашнє завдання. Воно буде практичне. Уявіть себе науковим співробітником або співробітницею музею. Підготуйте та проведіть віртуальну екскурсію на наступному уроці за темою «Видатні випускники Києво-Могилянської академії вісімнадцятого століття». Бажаю творчості, натхнення і успішного виконання даної роботи. Дякую за увагу!